Христос посеред нас! Вітаю, дорогі брати і сестри, у новому випуску Православного вісника, програми, де земні події освячуються небесним сенсом. А ми знову разом шукаємо те, що поєднує минуле й сучасне, людину і вічність. І сьогодні у фокусі нашої уваги такі теми. Хто такий священномученик Климент, Папа Римський, і чому його слово стало мостом між Сходом і Заходом, або богословський коментар до його життєвого подвигу. Як жила церква протягом тижня, які події, ініціативи та молитви вписалися в хроніку духовного життя, або нова глава нашого літопису. Чи може в одній людині поєднатися блискуча освіта і глибока віра, або історія про Катерину, святу з далекої Олександрії, що стала рідною всім українцям? Таким є наш план сьогоднішнього спілкування. І я переконаний, що воно буде не лише цікавим, а й духовно корисним кожному з вас, шановні глядачі. В свою чергу звертаюся до всіх вас не забути підтримати вісник та його колектив, залишивши коментар або запитання. Зрештою, перевіривши підписку свою та друзів. Адже саме так ми зможемо відчути себе членами спільної нерозділеної церкви та зміцнимо православний інформаційний простір. Ім'я Климент означає лагідний або милостивий. Та в історії церкви цей милостивий став твердим, як скеля, бо зберіг істину у час, коли імперія вимагала поклоніння ідолам, а не Христові. Священномученик Климент, Папа Римський. Так, ви не помилились. Один з найшанованіших православних святих ранньої нерозділеної церкви. Йому судилося стати місточком між Київською Руссю, Кримом та християнською Європою та залишити ще один апостольський слід на нашій землі. В його листах звучить голос церкви, яка ще вчора чула апостола Петра. Як писав сам Климент в одному зі своїх послань, ті, хто мають любов, живуть у мирі, бо любов не знає заздрості, не гордиться, не відкидає Бога. Саме ця любов Христова, зрештою, загартувала лагідного та смиренного учня Христового, перетворивши його на мужнього проповідника Христового Воскресіння, навіть ціною власної мученицької смерті.
У перші дні Різдвяного посту маємо нагоду доторкнутися до історії життя людини, яка була свідком і співучасником перших кроків молодої християнської церкви, четвертого єпископа Рима, священномученика Климента. А допоможе нам у цьому митрополит тезоіменитий святому. Владика часто приходить до мощей свого небесного покровителя, що зберігається в Києво-Печерській лаврі у храмі на честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість.
Життя святого Климента – це період зародження християнської церкви, це перші віка нашої ери. І тому надзвичайно важливо пригадати його апостольські труди, які він звершував по розповсюдженню християнства. Унікальним було те, що чим більше святого Климента пригнічували і відправляли у далекі заслання, тим більше людей, де він знаходився, бачачи на його життєвий приклад, увірували у Христа і засновувалися цілі церкви, нові християнські спільноти. Багато сімей, багато людей самих різних статків, соціального положення ставали християнами подібно до святого Климента. Це, звичайно, розлючувало його гонителів, тому що замість своєї мети вони отримали абсолютно протилежний ефект. І ми згадуємо слова ще одного ранньохристиянського вчителя Тертуліана, який казав, що кров мучеників стала насінням церкви.
Відомо, що святий Климент був учнем апостола Павла, а також його послідовником. За віру Христову, яку він проповідував навіть у засланні в Криму, він поклав своє життя.
Він загинув у Херсонесі. Він загинув на території, яка близька до Севастополя, сучасного міста, і є бухта, в якій Климента втопили. Але з часом було диво, і в тому місці, де знаходилися мощі святого Климента під водою, раз на рік, на день пам'яті святого, вода розступалася, і всі люди могли пішки прийти до цієї бухти і вклонитися цим мощам. Після святкування вода знову прибувала, і мощі залишалися закритими. Тоді, уже через майже тисячоліття, святі Кирил і Мефодій взяли для себе такий подвиг віднайти мощі святого Климента. Вони приплили до бухти, де було поховане тіло під водою святого Климента, стали молитися, і тіло випливло на поверхню. Після того його перенесли в Рим, в ту кафедру, яка, власне, і була кафедрою єпископа Климента.
На нашу землю частка мощей святого потрапила в пору хрещення Київської Русі.
Із життя святого рівноапостольного князя Володимира відомо, що коли він прийняв хрещення у Херсонесі, то єпископи цього міста на знак благословіння руському князю віддали величезну святиню того часу, главу святого Климента. І князь Володимир привіз цю главу у Київ, і вона була першою святинею на Русі. Тоді ще на Русі не було ні чудотворних ікон, ні мощів святих, ні інших таких шанованих реліквій, які з'явилися набагато пізніше. А глава святого Климента, мощі святого Климента були у Києві як джерело благодаті.
У Лаврському храмі мощі святого Климента зберігаються у срібному ковчегу. Святиню виносять із вівтаря на великі свята, зокрема й у день пам'яті священномученика.
Життя церкви – це не лише великі події, а безліч невидимих кроків любові. Кожен тиждень приносить нові докази того, що навіть серед тривог і спустошення є люди, які продовжують будувати храми, спільноти, серця. Наш літопис знову зібрав ці живі сторінки віри, де замість гасел звучить молитва, а замість страху народжується співчуття. Як нагадує апостол Павло у посланні до римлян, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Саме це добро, втілене у діях та молитвах мільйонів наших вірян, і є справжнім духовним оберегом нашого народу.
четвертого грудня, у день введення в храм Пресвятої Богородиці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Вознесенському храмі на Деміївці у Києві. Перед богослужінням архіпастиря зустрічали та вітали з святом найменші парафіяни храму. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство храму та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою введення у храм Пресвятої Богородиці. Після відпусту блаженніший владика привітав вірян зі святом та благословив паству. сьомого грудня, у неділю двадцять шосту після П'ятидесятниці, день пам'яті великомучениці Екатерини, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння звершили в храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, Браття обителі та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до паства зі словом проповіді. За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. Після божественної літургії священнослужителі звершили чин славлення. Блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян з неділею та благословив паству.
Однією з найвідоміших святих, яку ми вшановуємо у передріздвяний період, безумовно, є свята Катерина. Юна філософиня з Олександрії, одна з найосвіченіших жінок свого часу. Вона отримала ім'я, що означає «чиста» або «бездоганна». І дійсно, чистота її серця доповнювалася силою розуму, мудрість поєднувалася із дивовижною красою, а все це разом було помножене на глибоку та тверду віру, яку Катерина здобула, шукаючи Бога як вищу досконалість і джерело всього творіння. Силу своєї віри тендітна дівчина довела у вирішальний момент сповідування Христа, подолавши страх і біль жахливих тортур, та стала прикладом для багатьох поколінь жінок-християнок, надихаючи їх шукати справжньої краси, яка, за словом святителя Григорія Богослова, міститься передусім у чистоті душі та неодмінно наближає нас до Бога.
Свята великомучениця Екатерина – одна з найбільш шанованих святих у християнстві. Її свято відзначається сьомого грудня. Свята Екатерина народилася в Олександрії в середині третього століття в родині правителя. Вона була надзвичайно вродливою, розумною та прекрасно освіченою. Її батьки прагнули видати її заміж за знатного і багатого чоловіка, однак сама дівчина не поспішала з вибором. Вона чекала на такого нареченого, який би перевершив її у всіх відносинах – у знатності, багатстві, красі та мудрості. Вона була впевнена, що її справжній наречений ще чекає на неї. Мати Екатерини, таємна християнка, розповіла дочці про християнську віру, тому дівчина вирушила до відлюдника, мудрого старця, який розповів їй про Ісуса Христа. Старець також подарував Єкатерині ікону Божої Матері та порадив молитися до неї, щоб зустріти того, хто перевершить її у всьому. Уночі Єкатерина побачила у сні пречисту діву з немовлям, що сяяло як сонце, але в той момент Богородиця відвернула від неї своє обличчя. Катерина зрозуміла, що її покликання – служити Христу.
Катерина вирушила до старця, який наставив її в духовному житті та звершив над нею таїнство хрещення. Наступної ночі уві сні Катерина знову побачила Пречисту Діву і божественне немовля, яке одягло перстень на палець дівчини. Прокинувшись, свята побачила на пальці перстень і зрозуміла, що побралася Христу. Вона стала жити для нього, молячись і у всіх своїх вчинках керуючись Євангелієм. Після цього Катерина почала жити за заповідями Євангелія, посвятивши своє служінню Христу. Однак її релігійні переконання не залишились непоміченими. Коли в Олександрії відбувалось язичницьке свято, Єкатерина наважилась виступити перед імператором Максиміаном, який на той час переслідував християн. Він зачарувався її красою, але більше його вразила її мудрість. Максиміан запросив сто п'ятдесят найвідоміших мудреців для того, щоб вони довели перевагу язичницької мудрості над християнським вченням. Але Єкатерина не тільки перемогла мудреців у суперечці, а й змусила їх увірувати в Христа. Всі вони прийняли хрещення і були страчені за наказом імператора. Святу піддали страшним тортурам, але навіть у темниці вона не втрачала віри і молилася за своїх мучителів. Під час тортур сталися дивовижні події. Знаряддя для страт розлетілися від невидимої сили, і уламки вбили тих язичників, які спостерігали за цим чудом. Усі свідки цієї події, серед них дружина імператора Августа, царедворець Порфирій Стратилат і двісті воїнів відкрито сповідували свою віру в Христа і за це були страчені. Відчуваючи, що не зможе змусити Катерину зректися своєї віри, Максиміан запропонував їй стати його дружиною, якщо вона поклониться язичницьким богам. Але свята великомучениця рішуче відмовляється від цієї пропозиції, в результаті її було обезголовлено. Свята Єкатерина є взірцем мужності, стійкості у вірі і жертовної любові до Христа. Її мученицька смерть і свідчення про неї стали прикладом для багатьох поколінь християн. Її ім'я стало символом незламної віри, боротьби за істину та служіння Христу до останнього подиху. Сьогодні свята великомучениця Єкатерина є покровителькою мудрості, освіти і дівчат і є однією з найбільш почитаємих святих у всьому християнському світі.
Ось і завершилася наша сьогоднішня зустріч. Хай приклад святих Климента і Катерини надихне нас тримати віру навіть там, де важко бачити світло.
Хай жодне добре слово не губиться, жодна щира молитва не залишається без відповіді. Підтримуймо нашу спільну справу вподобаннями, коментарями, поширенням серед друзів та, головне, не послабляймо молитву один за одного, за нашу церкву та державу, за українських воїнів, за всіх, хто стоїть на сторожі правди і життя. Христос посеред нас і є, і буде.